У зв'язку з відключенням електроенергії кількість дорожньо-транспортних пригод із участю пішоходів в темний час доби значно збільшилась. Працівники патрульної поліції Кременчука закликають усіх пішоходів відповідально ставитися до власної безпеки. Сьогодні патрульні нагадали містянам правила поведінки у темний час доби та роздали світловідбивачі.
Сьогодні ми проводили акцію, щоб зменшити в нашому місті аварійність, а саме ми видавали світловідбиваючі елементи, які називаються флікери. Їх використовують або на одязі, або на сумці, щоб водії, які керують транспортними засобами, бачили, як люди передвигаються по пішохідному переходу. Тому що ні для кого не секрет, що зараз в нашому місті дуже велика аварійність в зв'язку з тим, що немає світла по вулицях. І тому таким чином намагаємось закликати людей, щоб вони використовували ці світловідбиваючі елементи.
Захистити себе від можливих наїздів у темну пору доби можна, якщо носити на одязі, сумках, рюкзаках світловідбиваючі елементи. Кожен відповідальний батько повинен подбати про те, щоб дитину було помітно на дорозі. Для цього необхідно використовувати світловідбиваючі елементи на одязі й ранці. Підійдуть стікери та флікери-браслети.
Ліхтарик не може замінити. Ліхтарик світить на велику площадь, і людина, яка керує транспортним засобом, навпаки може засліпитись цим ліхтариком. А світловідбиваючий елемент, тобто водій бачить, його помітніше, звісно.
Будьте відповідальними пішоходами. Вдягайтесь помітно, не нехтуйте власною безпекою та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.